Вітаю, гарного, теплого вам дощового осіннього дня, як сьогодні в столиці. Покажу вам квартиру, яка продається у цьому цегляному будинку в Шевченківському районі Києва по вулиці Салютна. Тут гарна інфраструктура, в пішому доступі дві гілки метро Зелена Сирець і Червона Нивки. Є три супермаркети, два дитячі садки, дві школи, ринок і поліклініка на вулиці Щербаківського. Минулого року власники зробили косметичний ремонт з заміною обоїв та фарбуванням стель. Квартира має отаку вбудовану шафу купе в коридорі та комод. Скрізь гарно продумане освітлення. Туалет і ванна кімната окремо. В квартирі здійснене повне перепланування в момент, коли робився капітальний ремонт у 2005 році. Вхід в кухню зробили з кімнати замість з того, як він був з вузького коридорчика, і тепер на кухні дуже зручно і поміщається холодильник в ніші, яка раніше і була цим вузьким коридором, а з іншої частини ми отримали містку шафу. Кухня вбудована, всі вікна склопакети під час перепланування отримали простору вітальню, з якої вхід у спальню з вікном ліворуч, і у простору ванну кімнату вхід праворуч. У квартирі є газ, у ванній кімнаті додатково встановлено бойлер. Квартира гарно підійде для проживання родини в зручному зеленому районі Києва поруч з парком Сирецький, а також для здачі в оренду, так як локація зручна з пішим доступом до метро. Вартість квартири 53 тисячі умовних одиниць.